Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в копієчці. Покажу вам класні акції на посуд, а також новинки. Усім бажаю приємного перегляду. Блюдо пластикове з золотистим обідком двадцять дев'ять. Ось таке більше тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижки. Тортівниця пластикова квадратна дев'яносто п'ять. Ланчбокс дитячий сто п'ятнадцять. Є ще ось такий варіант, столові прибори йдуть в комплекті дев'яносто чотири п'ятдесят. Салатник Люмінарк маленький, склокераміка зелений шістдесят п'ять. Також є десертна тарілочка за шістдесят п'ять, а обідня сімдесят п'ять. Цукорниця скляна прозора вісімдесят п'ять. Виделки столові зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків двадцять сім п'ятдесят, три штуки упаковка. Ложечки чайні, така сама вартість. тридцять чотири гривні з копійками. Ніж столовий, упаковка три штуки. Ложки по двадцять дев'ять п'ятдесят. Чашка тридцять дев'ять. Такі малесенькі по двадцять дев'ять кольорові. З ведмедиками тридцять дев'ять. У смужку також тридцять дев'ять, є ще з квіточками. Такі варіанти чорні для чаю сорок дев'ять. Чорна в білу смужку сімдесят дев'ять дев'яносто. Керамічна з малюнком листя тридцять дев'ять. Такі дівчачі в упаковці по сорок дев'ять. сімдесят п'ять та дев'яносто п'ять. Димна скляна тридцять дев'ять. Прозорі така ж сама вартість. Ось така з орнаментом по акції сорок дев'ять, двадцять чотири відсотки знижки. Склянка зі знижкою тридцять вісім п'ятдесят, кольорове скло. Глечик скляний п'ятдесят дев'ять. Пляшка для напоїв іде у чохлі тридцять вісім гривень. Пляшка скло для соусу дев'яносто п'ять з дозатором. Підставки під гаряче тридцять дев'ять за одну штуку. Піднос пластиковий з золотистим обідком вісімдесят п'ять. Підставка під гаряче дев'ятнадцять п'ятдесят, одна штука. Набір підставок під гаряче, є ще підставки під чашечки сорок дев'ять, шість плюс шість штук. Менажниця склокераміка п'ятдесят п'ять, чотири відділення. сорок сім п'ятдесят тарілка склокераміка біла, тарілка з квіточками п'ятдесят п'ять. Салатник маленький білий двадцять дев'ять. Салатник витинанка сто п'ятнадцять, тарілка сто тридцять п'ять.
Красиве біле блюдо за сто шістдесят п'ять. Люмінарк, тарілка ось така хвиляста за п'ятдесят п'ять. Смугаста тарілочка шістдесят п'ять. І ось такий варіант ще є. По двадцять дев'ять усі маленькі піали керамічні. Полуничка, гарбуз, яблуко, ведмедик та пінгвін. Блюдо зелене ананас вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Салатник скляний прозорий двадцять дев'ять. Горщик для запікання червона глина тридцять два п'ятдесят. Бульйонниця димна п'ятдесят п'ять. Ось такий цікавий салатник скляний за тридцять дев'ять. Піала коричнева керамічна двадцять сім п'ятдесят. Такі маленькі салатники по двадцять дев'ять. Блюдо рибка біле та рожеве сто вісімдесят п'ять. Тарілка сто п'ятнадцять. Піала кольорова керамічна тридцять дев'ять. Тарілочка з полуничками шістдесят п'ять. Менажниця скляна кольорова, є прозоре і сіре скло вісімдесят п'ять на чотири відділення. Блюдо скляне п'ятдесят п'ять. Новинка менажниця на п'ять відділень, іде на дерев'яній підставці, можна використовувати окремо, ціна чотириста двадцять п'ять. Сковорідка антипригарне покриття сто вісімдесят п'ять. Ось такий варіант сковорідки, ціна чотириста сімдесят п'ять двадцять шість сантиметрів. Ручка для кришки двадцять дев'ять одна штука, дві штуки, ціна така ж сама. Сковорідка для млинців та омлету двісті сорок п'ять, маленька дев'яносто п'ять. Ось так виглядає. Алюмінієва двадцять сантиметрів п'ятсот двадцять п'ять, більша п'ятсот сімдесят п'ять. Каструля двадцять сантиметрів п'ятсот двадцять п'ять, двісті сімдесят мілілітрів. Сковорідка металева з кришкою чотириста двадцять п'ять Kitchen Pro. Ось така каструлька за п'ятсот сімдесят п'ять, алюмінієва з керамічним покриттям та скляною кришкою вісімсот сімдесят п'ять та сімсот двадцять п'ять на три з половиною літри. дев'ятсот сімдесят п'ять каструля металева восьмилітрова, кришка прозора скляна. Форма для запікання скляна сто тридцять п'ять.
Форма для запікання двадцять дев'ять, соусниця також двадцять дев'ять, бульйонниця кольорова вісімдесят п'ять. Керамічна форма для запікання сто вісімдесят сім п'ятдесят та двісті дванадцять п'ятдесят більша, п'ятдесят відсотків знижки. Форма для випікання Kitchen Pro дев'яносто п'ять, квадратна металева. Ківш з кришкою скляною прозорою сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Форма кругла для випікання двадцять два сантиметри на чотири з половиною вісімдесят п'ять. Форма для випічки ось така прямокутна, низька дев'яносто п'ять. Новинка ось такий класний набір від А плюс, форма силіконова для випікання, вінчик, лопатка, пензлик силіконовий, формочки для кексів та прихватка. Кольори є в асортименті. Форма силіконова для випікання хліба дев'яносто п'ять. Рушничок кухонний з петелькою з малюнком тридцять чотири тридцять. Є ще ось такі варіанти також з петелькою шістдесят п'ять, тридцять дев'ять та двадцять дев'ять. Скатертина силіконова тридцять сім п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Ось така силіконова двадцять чотири п'ятдесят, також п'ятдесят відсотків знижки, прихватка та рукавичка. Набір сорок дев'ять гривень. Фартушок кухонний. Є два варіанти. Ціна сто тридцять п'ять з кишенькою. Набір кухонний рукавичка, прихватка та фартушок сто шістдесят п'ять. Ось такий фартушок з малюнком, ціна п'ятдесят п'ять. Зажими для пакетів п'ятдесят п'ять, дванадцять штук. Форма силіконова чотирнадцять п'ятдесят, форма для морозива сімдесят п'ять. Лопатка та ніж зі знижкою п'ятдесят відсотків набір сорок сім п'ятдесят. Ложечки пластикові мірні тридцять чотири, шість штук. Форми металеві для кексів дев'ятнадцять п'ятдесят, п'ять штук, ще є менший набір за двадцять чотири. Формочки металеві для формування салатів двадцять дев'ять, чотири штуки упаковка. Друшляк пластиковий розкладний, ціна п'ятдесят п'ять. Маслянка прозора пластикова п'ятдесят п'ять і є ще ось така за шістдесят п'ять. Дякую, що дивились, вдалих покупок!